Італійська мова. Фрази в магазині. Урок перший. Слухайте і повторюйте. Іль негоціо Магазин. Іль негоціо. Іль негоціо. Базові дієслова для магазину. Компраре. Купувати. Компраре, Копрарем Pagare platiti. Pagare. Pagarem. Prendere brati. Prendere. Prenderim. Vado al negozio. Idu v magazin. Vado al negotium. Vado al negotium. Бізонья, фаре ла спеза потрібно купити продукти. Бізонья, фаре ла спеза. Бізонья fare la spesa. Запам'ятайте фаре ла спеза кажуть, коли купують продукти харчування. А коли кажуть фаре спезе це означає робити покупки взагалі. Фаре ла спеза і фаре спезе. Наприклад, vado in città а фаре ла спеза. Я йду в місто за продуктами. città а фаре спезе. Я йду в місто за покупками за будь-якими покупками. Вадо ін città а. Fare la spesa, vado in città a fare spese. Bisogna comprare. Потрібно купити. І далі тут вставляємо те, що потрібно купити. Bisogna comprare. Bisogna comprare. Compra un litro di latte. Купи літр молока. Compra un litro di latte. Compra un litro di latte. Compra del pane fresco. Купи свіжого хліба. Compra del pane fresco. Compra del pane fresco. Соно aperti оджі і negozi. Сьогодні відкриті магазини sono aperti oggi i negozi. Sono aperti oggi і negozi. Di доменіка е tutto кюзо. У неділю все закрито. Ді доменіка е tutto chiuso. Di domenica è tutto chiuso. La vetrina. Vitrina. La vetrina. La vetrina. La vetrina. Venditore. Prodavec. Venditore. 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 Buongiorno signora Desidera. Dobriден. Що бажаєте? Buongiorno, signora Desidera. Buongiorno, signora. Desidera. Posso aiutare? Posso aiutare. Posso aiutare? Vorrei Comprare. Я хотіла би купити. І далі вставляємо слово те, що нам потрібно купити. Воррей компрарем, Ворей Un компаре. di mele. Кілограм яблук. mele. кіло ді меле. mele. кіло діме. di. Кіло ді кіло ді. Кілограм чогось. Un kilo di. Un kilo di. Un kilo di arance. Kilogram gram Un kilo di aranче. Un kilo di aranci. Дава posso prendere un cestino. Де я можу взяти кошик? Дове посо, де я можу. Прендере взяти ун частіно Кошик. Дове посо прендере ун частіно? N'ienta альтро? Що небудь ще. Нєнта альтро. Н'єнта альтро. Но грація, ва бене козі. Ні, дякую. Достатньо. Но. Грація. ва бене козі. No, grazie, va bene così. Prendo questo. Ja vismu Prendo questo. Prendo questo. Quanto costa? Skilki kostuje. Quanto, Quanto costa? Quanto costa? Quanto costa? Sono cinquanta euro. Всього 50 євро. Соно 50 євро. Соно чинкванта євро. Еко ecco ло scontrino. Ось чек. Еко ло scontrino. Ecco Еко ло Posso avere Посо una буста. Можна мені пакет для продуктів. Posso avere una busta. Posso avere una busta. Poo farmi uno sconto. Il prezzo. Cina il prezzo. Il prezzo. Non so quanto costa. Non c'è il prezzo. Я не знаю скільки це коштує. Тут немає ціни. Non so quanto costa. Non ce il prezzo. Non so, я не знаю. Quanto costa? Скільки коштує. Non тут немає il prezzo ціни. Non so quanto costa. Non Nonce il prezzo. A buon prezzo недорогий. Хороша ціна, добра ціна. A buon prezzo. A buon prezzo. Io posso pagare con la carta. Я можу оплатити карткою. Io posso pagare con la carta. Io posso pagare con la carta. Io posso pagare in contanti, Я можу сплатити готівкою. Io posso pagare in contanti. Io posso pagare in contanti. Паго інтанті. Я заплачу готівкою. Паго інтанті. Паго інтанті. Сей, бравіссима. Ти молодчинка. Дуже-дуже добре попрацювала. Сей бравіссима. Сей бравіссима. Дякую за урок.